Тихо, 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 тихо.
Ого! Тихо, тихо, тихо. Багор, багор, багор.
Та какой там багор? На багор нема часу. І як я й казав. Трошки помазав вже його.
Ого. Ти кажеш, багор не потрібен.
Ну, що, так, от, так.
Це вам не на пляжі, тут інші пейзажі. На плечах рюкзак, в руках поклажі, вітри й дощі, тумани, роса на траві. І можна забути, сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство — це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути, сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство — це те, що у нас з дитинства в крові. Хто тут не бував, хто не підсікав, хто щуку за зябра не піднімав, тому нас, напевно, ніколи не зрозуміти.
Просто, просто малює, блін, чумове.
Наш побратим — звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітки, яку сьогодні потрібно зловити. Наш побратим — звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітки, яку сьогодні потрібно зловити. Влітку човен, взимку йдем пішки, пішня, і сани лишилось ще трішки. Азарт, надія і радість, мов у дітей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати і вдень, і в пітьмі. Рибальське наше щастя, тобто трофей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати і вдень, і в пітьмі. Рибальське наше щастя, тобто трофей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати і вдень, і в пітьмі. Рибальське наше щастя, а тобто трофей.
А, ну там, значить. Так, ну ми знов на риболовлі.
І маємо велике-велике бажання знову поймати рибку. Рибку малює. Тут що добре, тут людей нема. Спокійно, я знову з експериментальними вудками. У цієї вудочки ківок 25 см і, ну, коли вже даєш йому вагу там під 4 грама, він вже так трошки в перегруз іде. От. А зараз в мене тут висить десь 2,8. Трошки козлить, треба до 3 довести, але рибка на це відзивається. Саме сьогодні рибка капризна, просить плавну-плавну гру, довгу, монотонну. От. І там на 5-10 проходів один тичочок. В принципі, що непогана опа, видно було, непогана плоскирочка, підлящ. Ну, щось таке нормальне, єле-єле торкнуло, а я вам скажу, що важкенько йде. Важкенько так ти знаєш, прям мені більше я би подумав, що судак. Бо так вниз нажимає, але о, все, в бік пошло, мабуть, не судак. А нормально так придушило, чуєш? Ого. Прям. А, тут треба. Оп, оп, оп. Ще не бачу. Десь з самого низу. Ух ти який! Дивись. Блін! Зійшов.
Жесть, ну я бачу.
Ну, так я в камеру бачив. Лящ, нормальний лящ, ти поняв? Оце да.
Що не теж бачив.
Оце да. Блін. Ну це лох номер один я сьогодні. От середня амплітуда, середня швидкість. Швидкість підйому може бути як повільна, так і досить велика, але от амплітуда середня цього року більш всього рулить. Тому що от, коли в мене отака бувало рулила, ну що ти там, блін. Опа, і дивись, зробило, спрацювало. Ну, теж така в розмір рибка, але вже не така, як та була. Ну, хоча, блін, зійшла знов. <laughs> Що таке? Єле торкає, а то або бусинку б'є, або... І ще так зійшла і зачепилась знову десь, мабуть, за гачок. То спочатку зійшла, а потім опять придавило і знов. Ну просто капець. От. Ах, торкнуло.
Опа. Опа, та сама історія, гарна вага. Відчувається нормальна риба. І ми потрошку, ну вона йде, вона зараз оп-оп, придавила. О, ось я його вже бачу. І ви бачите. Опачки. Ах ти мій хороший. Ну це вже заліковий, звісно, розмір. Але той був просто в два рази більший. Отака штука. Ну, так, отак от спробуємо зразу вже ж. Опа, зразу покльовочка, ну промазав, ну вона. І це чисто лящові такі підйомчики приємні. Ну, от що характерно, коли висів трошки більший груз, там під 3,8, друга гра була і попадалась плоскирка. А тут от декілька останніх риб чисто під лящ, он лящ. Ото торкнуло і більше не хоче тепер. Тепер, як правило, 2-3 холости проводки. Ну, ми якраз спробуємо міленьку тут. У мене отака ще є. Вона дуже гарно по плотві активній працює, іноді сіння тут підключається. Але сіння сьогодні немає. Ну, принаймні, поки що не попадався. Опа. Опа. О, і знов теж такий нормальний. Нормальна вага, приємна. То воно кайфово, коли нормальну рибу тягнеш, а не мілке щось. Ух ти, нічого собі приємне маленьке таке. От він під пелькою вийожується. Опа! Я! Диви, який хороший, а? Оце вже схожий. Ну той зійшов більший був. Оце вже схожий. Це грам 800. Але бачиш, темний, він вже такий лящ. І ось наш чортик. Полосатенький.
Угу.
Я розумію, класику поставить оце червоний кольор або синій лящ любить. Може б ще й легше ловилося, але чортики теж у нас на випробуванні. Фух. Чуєш, Дім, ти може той. Зав'язуй судаком, не хоче сьогодні, не бере, а то один заліковий єле-єле попався. Ну дивись, ну нормальна риба клює, можемо вже половити. Гірляндочку я тобі дам, в мене є запасні.
От. Це в наш час дуже рідко таке, щоб попасти на ляща. Та нормально захопив, не можу крючка витягнути.
Ну да.
Попасти на ляща, щоб він клював хоч потрошку, і ще й людей не було. Це у нас взагалі, це коли буває, знаєш, так, типу, перший вийдеш на якусь точку, то може бути і то тебе до обіду спалять, по-любому хтось прийде. А тут я знаю, що рибу ловили 2 дні тому.
Згоден, да. Ну сейчас ще ти 3-4 штуки спіймаєш і точно буду брати гірлянду.
<laughs> Ох, блін. Все, витяг, слава тобі, Господи.
Бо мені ж хочеться спіймати судака на 5 кілограмів.
О, ну то. <laughs>
А я дивлюсь, ти вже 5 кілограмів лящів наловив.
Ні, ще нема. Ну скоро буде. <laughs> Шуткую, шуткую норму. Перевищувати, думаю, ми не будемо. Так.
Ну, блядь, балансир попробую. Я вже, блядь, давно на балансира не ловил.
Спробуй, спробуй.
Наверное, рапалу поставлю.
Опа, з контрольки. Ну, це трошки поменше. Це, мабуть, буде. Хоча, блін, ближче до верху буває, трошки впирається сильніше. Ого, ого, поперло. Куди це ти так? Так, давай вже зав'язуй. Бо удари річ. А ні, підлящик, але. Чи не кручений? Отак от. Ну це цей точно в бусинку бив, тому що знаружи, зовні гачок.
Досвід я, напевно, вже пропив, бо таки одного судачка спіймав і все.
Опа! О! Блін, не спів. Такой підйом був. І ніяк.
Прикормив туди шелушинням з яєць. Таке враження здається.
Так, секретна проводка. Перевертаємо. От люди часто так ловлять, я не люблю цю тему, але іноді вона спрацьовує. Так і спрацювала. І я вам скажу, там непогано, в принципі, начебто вага, а щось так уже легко-легко пішла вверху. Як упирається, так наче є риба, а як то єлі-єлі біжить. Щось маленьке таке, блін. О, плоскирочка. Ну, в принципі, вона тут і стояла. Ну, вона, блін, ну це в рота. Ну, вона настільки вже вредна. Настільки важко її вмовляти. О, та ти що ще й.
Опа! І когось я уговорив. Невеличке, невеличке, зовсім таке, мабуть, плоскирочка, але вона клюнула. Ні, це не плоскирка, це підлящик. Опа, опа, і хороший. Хорошого такого вкачав, та ти що? Це б його ще підняти. Ух, як він давить. Ух. Блін. Ото зглазив, мабуть. Опа, опять. Тоже трохи впирається, але я його, ух, жорстче трошки намагаюсь. Ну, звісно, блін, давить так, що ж страшно. Ще ще, блін, видно було, щось мелькнуло. Воно тут, ну, блін, як їсти, так не хочу. Ось він, ось. А впирається він так, наче в два рази більший. І теж бусинка була, еле торкнув. Фух. Пробуємо ще разочок. Опа! На таких розгонах і, ну, самого укачу. Я не зразу зреагував на те, що там було. От він вроді менший, ну все. Щось камера виключилась в той момент, коли дотягував його. Дуже вредний. Ну, мороз сильний, може, того камера трошки. І теж, це ж знизу, це бусинку, тичочок був. Но красиво.
Блять, сразу. Я просто на дно поклав, я навіть не грав. Ну, не таке велике, але клюнуло. Ну як не таке велике? Дивись, от воно. Я плотно взяв. То качаєш не можеш, ну знову, він збоку обережненько так. То качаєш, не можеш уговорити, а тут просто поклав на дно, і він вчепився. От питається, як так? Опа! Отак от. Ну, теж нормальний розмір, не самий великий, ну. Так, іде, іде, тільки дзинь-дзинь. Підбиває, хоче відскочити. Крутиться, крутиться. Десь знизу. О, це нормальна така плоскирочка. Дивись, ну це була покльовка, да? Це ж не можна заставити клюнути, ну якщо вже клюнуло, то ти потім ще витягни того черта з пащуки. Опа! Це просто покльовка на грані фола. Я її більше душевно відчув, чим, блін, побачив. Щось там єле-єле кудись там. Ну, підлящик. Ну і ну, зразу видно. Ну, він бусинку тицнув. Так ця ж бусинка навіть не стукала, така гра. От не хоче. І це він за день ні разу рота не відкрив. Ой, блін. Опа! О, ні, ще йде. Ну вона невеличка просто.
<laughs> Відчепилась, плоскирочка була. Справді невеличка. Так. Ну, пробуємо ще. Рибка, звісно, ну капризна до неможливого.
Щось. Що так руками мантиляв?
От. О, Дімон підходить.
Ти хочеш сказати, що ти за весь... Ого, ти наловив! Я там одне клювання заробив, а ти тільки... Ого!
Блін, Дімон, я тобі скажу, що.
Та ти капужник, ніфіга. Усе на гірлянду?
Ну так, я ж на гірлянду ловлю. Я ж не мотиля нічого, я чисто гірлянда, це.
Усе я, виходить,
Я на окуня їду, у мене гірлянда все одно з собою лежить.
пішов рибу шукати, а тут така риба.
Ну, трошки.
Ось.
Слухай, а яке в мене посходило?
Якщо є така риба, то це судак має бути. А чого я тоді уходив? Ага.
Не знаю, ти шукав десь по точках, а я.
Дивись, ще п'явочки на них повзають.
Ну, де побачив і сів, да.
Дивись,
Опа! <laughs> Когось укачав. Підлящ знову такий самий, мабуть. Такими ривками, ух. А. І дивись, видно знов. Оп, виплюнув.
Угу.
Знов за морду.
Проводку зараз намагаємось робити. Даємо паузу 5 секунд. Потім
Опа!
і даємо паузу приблизно
А, це плоскирочка, це точно плоскирочка.
9 секунд. Ось таку проводку сьогодні я тільки одна сюди.
Ми зараз її
Чого я даю більше паузу 9 секунд, бо зараз я ловлю на ферокарбон.
ще знизу. Господи, на саму нижню.
Приманка, виходить, після підкидання ферокарбон.
Але хорошенька.
І чим товще ферокарбон, тим приманка по своїй осі більше робить
І знову знизу. Ні, це ворота.
тобто ще зайвої втрати. Я зараз на віп причеплю, вище віпа поставлю, буду.
Опа! Не питання дам. Це вже трошки побільше, може такий, як і ті, хорошо впирає. У мене така риба сьогодні вся сходила, може ця не зійде.
Давай.
Ух, слухай, нормальненько так.
А так давить?
Видірнув я його гарно з того.
Ого. А яка в тебе жилка? Точно.
Тут на основі 0,18, ну така середньої якості, вона трошки товща. А сама оснастка зв'язана на 0,17 гуру, вся, гуру Енгейт, верніше.
Угу.
Десь знизу ще ж чуєш.
На саме нижче.
Тихо, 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 тихо.
Ого! Тихо, тихо, тихо. Багор, багор, багор!
Та какой там багор? На багор нема часу. І як я й казав.
Ви подивіться, який красень.
Ні, ну все-таки впасть.
А ну сейчас, давай, покажу телефон крупним планом.
Сейчас я візьму його. Запуталось все, закрутилось, ну да ладно. Трошки помазав вже його.
Ого. Ти кажеш, багор не потрібен.
Ну стой, так от, давай, щоб красиво вже знімай спочатку.
Влітку човен, взимку йдем пішки, пішня і сани лишилось ще трішки, азарт, надія і радість мов у дітей. І ми поспішаємо від метушні, і будем шукати вдень і в пітьмі рибальське наше щастя, а тобто трофей.
Опа! У мене здалося, що начебто на скоросну почало відзиватися. Теж невеличка плоскирочка, ну як невеличка? Вона не то щоб і невеличка. О! Опа! Ну це реально вона невеличка.
Поки на тюльку нічого навіть не бачу.
Опа! Оп! А оце знов гарний. Він ще не дергається, просто важко йде. О, попер.
Я не встигаю ловити віби.
Слухай, ну мені просто повезло.
Що, руками брати?
Та буду руками, кстати, блін, пелька маленька. Ух. Ти якщо в мене рюкзак на кармані ззаді розтягнеш, там багор лежить.
Ти будеш багром брати?
Да, навірно, прийдеться. Ну, пелька маленька, я не впевнений, що я його навіть зведу. Оцю. О, стоп, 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 стоп. Може, боковий. Ну, отут по кругу. Я його за пузо зачепив. Притому один мене зійшов, він не такий великий, як той, просто що за пузо.
Багор, багор, друзі, багор.
Знайшов?
Знайшов.
Його просто за пузо зараз другий. О, тут він зараз висунеться. Бач, ах, блін, рве. Не хочеться.
Оце процес.
Ух, пішов, да?
Ага.
Він невеличкий, ну блін, ну як невеличкий?
Це задоволення сьогодні.
Він нормального розміру, просто що. Ух, зараз щось сильніше впиратися став. Якось.
Я його так ще.
Нижче просунь. Дай, дай я.
На, давай потримаю.
Не надо. О, відчепився. І не взяв. Ні, не взяв. Ну і ладно, Бог з ним, він не такий великий. Фух. Так, друзі, ну що, чудовий день на риболовлі, як кажуть, час проведений на риболовлі, залік життя не йде. Риба була трудова, але дуже-дуже гарна і дуже відловилась нормально. І там я з товаришем приїхав, він по судаку бігав, у нього було трошки кисленько, але потрошку-потрошку щось там почав ловити. В мене, в принципі, що, підлящ, плоскирка і все. Але більш-менш в розмірі. Кримінального відверто підляща там пару штук попалося, остальні такі більш-менш нормальні. Дуже багато сходів великої риби, ну так, ну, рот закритий, брати не хоче. Вмовляєш там з цими проводками таке, що мене ще знову ці експерименти з вудочками, ну вже доробив, вже наступна рибалка буду їхати чітко, вже відпрацьована снасть в руках, мабуть, запустимо її в серію. Таке, на сьогодні, мабуть, вже все. О, блин, Дімон судака тягне. Зараз показуємо рибу і теж вже сонечко сідає, то я ще спробую, може, і судачка поймаю, теж трошки на ралти не половлю. І отак у нас з рибкою. Так що, друзі, всім пока. Побачимось на риболовлі. Дуже радий буду зустріти вас на кризі. Так що бережіть себе, все буде Україна. Маленький?
Ну, фрикціон не працює. А.
Ага. Красиво буде. Опа, відстібнувся.
І камера сіла. Вон такий маленький. Опа.
І ще відстібнувся, був прикольно, да?
Новий колір.
Новий колір, бач, спрацювало. Да.
Ай.
Знімаю, знімаю.
Ти бачиш, вже, мабуть, кінець риболовля і.
Та ти що? Вже збирались.
Ти диви, сонце сідає і риба починає клювати. Ти отак лучше стань.
Так воно так і є. Судак так і виходить, він як сонечко сідає.
Так ти бачиш, де під вечір, от сонце вже майже сіло і воно знову. Ну, це я не знаю, який розмір. Щось.
Ух, не хоче.
Ай, в лунку не влазить. Заліковий.
<laughs> Тільки бери руками, бо віпчик чіпляється. Пойдеть.
Кілуха!
Супер!
Хопа!
Супер! <laughs>
Мендос.
Диви, на вечірку, на вечерню вирішив поставити цю приманку, я ж вдень і на іншу ловив.
Ага. Слухай, я зараз теж візьму і трошки пограюсь. Мені ж теж хочеться.
Так я ж кажу, вирішив поставити, нещодавно придбав їх, Мендеса, і виходить результат ось такий красун.
Угу. О, тихо, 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 вид красивий.